Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, друзі, зараз чекаємо на пряме включення і хочемо знати більше, а що з тваринами в районі а, катастрофи Каховської ГЕС. Сніданок продовжує тримати руку на пульсі довкола а, цього лиха. Від затоплення постраждали не лише дійсно люди, а в своїй масі багато тварин. Громадські активісти і волонтери терміново вирушили на Херсонщину для порятунку наших братів менших. І е, зараз от питання, скільки тварин загинуло, скільки вдалося врятувати і якої потребують допомоги. На прямому включенні голова асоціації Animals Олександр Тодорчук. Наші вітання, Олександре.
Доброго ранку.
Добре.
Олександре, знаємо, що вчора відправили ви чотири команди евакуації на місце катастрофи. Скажіть, будь ласка, чи є вже зворотній зв'язок, яка там ситуація?
Ми, по-перше, планували з самого ранку відправляти чотири команди. В результаті поїхало туди дванадцять команд евакуації наших. Власне, ситуація досить складна. З другої половини дня вчора почали працювати на місці, виловлювати тварин, рятувати їх. Порятунок почався з безпритульних домашніх тварин, власне, тих тварин, які, до яких найбільший доступ, але декілька команд орієнтовані на порятунок і диких тварин, і в тому числі свійських. Ситуація складна, ускладнюється вона ще тим, що вода, вода піднімається і стає складніше отримати доступ на тварин. Десь тваринам надається до, допомога на місці, частину вже починають евакуювати, але сьогодні, власне, буде найбільш насичений в цьому плані день. Вже команди з, зі сходом сонця розпочали свою роботу в Херсоні, в першу чергу район острова, який є найскладнішим в цьому плані. Ну і, відповідно, там сьогодні буде вестися цей порятунок. Щодо кількості, зрозуміло, що на даний момент порахувати це неможливо, але, на жаль, тварин, які загинуть від цієї ситуації, значно більше, ніж можна врятувати. І це насправді найбільш засмучує в цьому, бо мова йде про величезний екологічний злочин. По суті, це і є той самий екоцид, про який ми кажемо на міжнародному рівні, і в тому числі вимагаємо визнати це міжнародними державами. Ну і сьогодні будемо продовжувати порятунок.
Олександре, а скільки тварин вдалося нині врятувати і які це свійські, хатні, дикі, безпритульні?
Відно...
Олександре, от зараз відновлюємо зв'язок.
Відновлюємо зв'язок.
Нагадаємо, що на прямому включенні Олександр Тодорчук, голова асоціації UAnimals, миттєво після перших сигналів про катастрофу і руйнування Каховської ГЕС, його команда і він, і його колеги-активісти вирушили на місце трагедії, а це велика масштабна територія. А Олександр знов відновлюється. Сашу, з нами? Звук є?
Є.
І ще раз повторимо, Саш, скільки вдалося врятувати тварин, яких саме? Свійських, диких, безпритульних, хатніх?
На даний момент мова йде про десятки тварин вже врятованих. Це тварини, домашні тварини, домашні безпритульні. Ну, сьогодні ми орієнтуємось на те, щоб цей порятунок перейшов в сотні врятованих тварин. Ну, а далі будемо дивитися по тривалості того, скільки ми зможемо працювати в самому місті, бо зрозуміло, що крім води все ускладнюється е, тим, що ми працюємо в умовах війни загалом, тому будемо дивитися.
Олександре, куди вивозять врятованих тварин?
Ох, це, чесно кажучи, такий складний процес, тому що ми протягом вчорашнього дня домовилися з притулками е, по Україні, на заході, в центрі України, які готові прийняти. По диким тваринам у нас є центр порятунку диких тварин UAnimals під Києвом. Е, По свійським тваринам теж є кілька притулків, з якими домовились про те, щоб прийняти. Але тут для того, щоб зранку людям трохи, трохи натхнення дати, скажу, що я сам вчора надихався тим, що ну, в буквальному сенсі тисячі людей з усієї України нам протягом дня писали про те, що я готовий прийняти п'ять котів, я сім собак. І ну, нам цілий день пропонували абсолютно різну допомогу. Це надихає, вражає, тому що це дійсно каже про той рівень гуманності українців і того, що дійсно ми боремось за кожне життя, поки росіяни намагаються кожне життя забрати.
Ну, от зазначимо, да, і бачимо на екрані, от ви сказали про те, що багато людей відгукнулося, а все через флешмоб, який ви запустили, «Прихищу із тваринами». Та? І, в принципі, за ним просто тут і зараз ви можете йти, шановні глядачі аудиторії, і брати участь в допомозі. Тут
І, і так, і збір грошей, і так, в тому числі можна допомогти. І я так розумію, що а, в, ви писали про те, що відгукнулося багато а, міжнародних, е, така набула, напевне, міжнародного розголосу ця подія, тому що листами завалюють з усього світу.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Ми вчора нам, нам потрібно було закумулювати гроші на цю допомогу, тому від більше того, наші команди евакуації повіз, повезли кілька тонн кормів в Херсонську область, тому що в таких ситуаціях уповільнюється, по суті, процес логістика, там корми псуються у притулків, доставити нові неможливо, тому з цим допомагаємо. І плюс ми вчора запустили, сьогодні продовжимо, закликаємо українців, які перебувають за кордоном, виходити на пікети до органів влади міст, де вони знаходяться, з гаслом «Stop Ecocide Ukraine», і, власне, закликом покарати Росію, визнати дії Росії екоцидом і покарати її за ці дії. Тому намагаємось по всім напрямам максимально ефективно працювати в цьому плані.
Олександре, так, дійсно, за цим хештегом, шановні глядачі, переходьте, будь-яка допомога необхідна, але ж ми розуміємо, що логістично ця допомога, Олександре, якщо можете поправити, воно буде трошки розтягнуто в часі. Зараз, тут і зараз, вам і вашим активістам на місці, точково, яка потрібна допомога? І як вас знайти?
А, так, по-перше, ну, можете в будь-якій соцмережі ввести UAnimals, зараз на екрані бачите назву, писати. У нас окремо ми сидимо ще на повідомленнях, тому вам дадуть відповідь, яким чином ви можете допомогти. По-перше, ви можете задонатити, і тут там кожна гривня важлива. По-друге, якщо ви притулок і можете прийняти тварин, пишіть теж нам в особисті. По всьому іншому дуже прошу слідкувати за оновленнями на сторінках UAnimals, тому що нас вчора завалили, правда, тисячами повідомлень, і інколи досить складно обробити цю допомогу, тому ми будемо сьогодні писати на сторінках, що саме потрібно, яка допомога, і ви зможете долучитися, якщо маєте таку змогу. Можливо, там будуть потрібні якісь переноски, автомобільна допомога і тому подібне. Тому будемо все це писати на сторінках. Будь ласка, слідкуйте і разом точно зможемо врятувати більше життів.
І правильно, що абсолютно різні є джерела, як з вами з'єднатися, допомогти, бо, зокрема, наскільки нам відомо, один з, одна з платформ допомоги і сайт, здається, вчора була атака, да, з боку рашистів на вас.
Так, у нас тільки взагалі ми почали комунікувати цю тему, почалися такі аномальні е, заходи на сайт з е, аномальних локацій. Відповідно, ми відновлювали сайт, але паралельно виводили там на е, банку Mono Donate, щоб точно бути впевненими, що все буде працювати. Ну, сьогодні вже ніби все, все налагодили, більш готові до цього, але ну, будемо дивитися, працюємо в тій ситуації, яка є. Насправді це дуже дивно, тому що, здавалось би, тема, якою ми займаємось, чого комусь потрібно робити якісь атаки на сайт, але ми вже з цим не вперше стикаємось з початку повномасштабної війни, тому готові, готові до цього.
Спасибі, Олександре. Ну і наостанок, я дуже часто, наприклад, ну, якщо можете, то підтримайте, Олександре, оскільки ви одна з тих людей е, і ваша команда, які потужно опікуєтеся тваринами під час е, війни і той трагедії, яку переживає Україна, коли дехто, ну, е, свідомо або несвідомо порівнює рашистів з тваринами, звірями, це звірство, звір... Звірі і тварини тут не при чому. То є не люди і істоти, а тварини то є природа, і люди їх рятують. Люди – це українці.
Я абсолютно з вами погоджуюся. Це образливо тварині. Більше того, у нас колись була соціальна реклама UAnimals про те, що і орки просять не називати росіян орками, тому що більш зневажливого і, власне, засудливої назви, ніж просто росіяни, складно підібрати, тому треба називати речі своїми іменами. Те, до чого ми закликаємо і світ в тому числі, називати злочинця по імені.
Спасибі, і допомагаємо, згуртовуємося.
Дякуємо.
Голова асоціації UAnimals Олександр Тодорчук був на прямому включенні. Фактично з місця події він і його команда рятують тварин на одночасно і, якщо є така можливість, і людей. Тут вже, як то кажуть, всі в одному човнику.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.